На Слобожанському проспекті тимчасово перекрили проїжджу частину, адже тут триває масштабна реконструкція аварійного колектора. Ремонт розпочали на прохання мешканців, які скаржилися на просідання асфальту у цій ділянці.
Щодня їжджу цією дорогою на роботу і назад. Дуже добре, що нарешті комунальники почали ремонт просадок, тому що просадки дуже серйозні, особливо коли погіршується погода після опадів, дуже складно їхати і деякі полоси приходиться об'їжджати. Коли яма і асфальт вибитий, це одна справа, інша справа, нібито асфальт є, їдеш, а потім така сильна впадина, і це створює досить аварійну для машини ситуацію. Ну, особливо там амортизаційну систему, може бути там удар, колеса гнуться. Тому це досить небезпечно, особливо якщо там не завжди швидкісний режим виконується на такій великій трасі.
Наразі тут тривають ремонтні роботи аварійного трубопроводу, який збудований ще за радянських часів з численними порушеннями та дефектами, внаслідок чого страждає дорожнє покриття.
Ми провели інструментальні обстеження, візуальні обстеження, в результаті якого так немає частини, відсутня труба. Тому прийнято рішення, підготовлено розпорядження, всі відповідні заходи для того, щоб провести роботи з ремонту даного трубопроводу, щоб не було просідання і не було ніяких таких незвичайних ситуацій на проїжджій частині, які б, ну, заважали б руху нашим громадянам. Ми, в свою чергу, демонтували, який існував, і додали існуючу поліетиленову трубу, з'єднали, загерметизували, все працює, як ви бачите.
Зараз комунальники знімають асфальтне покриття, щоб дістатися трубопроводу. У планах замінити всю застарілу дощоприймальну систему, аби в майбутньому тут не виникало аварійних ситуацій.
Замінимо весь, всю ділянку для того, щоб вже не пов'язувати зі старими трубопроводами. Ми не знаємо, в якому вони стані, мають мікротріщини, мають, скільки вони ще прослужать. Тому будемо замінити повністю від дощоприймача до оглядового колодязя. Вся ділянка. Це двадцять чотири — двадцять чотири з половиною метри.
До кінця червня комунальники завершать ремонтні роботи колектору, відновлять дорожнє покриття і введуть в експлуатацію цю ділянку проспекту. Артур Орел, Павло Черненко, ДніпроTV.